А чи були ви, діти, коли-небудь в лісі? Напевно, я думаю, що були. Що можна робити в лісі? В лісі можна гарно відпочити, подихати свіжим повітрям, розважитися, назбирати природних матеріалів, листочків, жолудів, каштанів. Діти, а якщо, не дай Боже, трапиться так, що ви заблукали в лісі? Заблукали, десь ходили. Що ви будете кричати? Той, хто заблукав, кричить «Ау! Ау!». Які ми звуки чуємо? Ми чуємо перший звук А, а другий звук У. А, голосно і протяжно можна співати. Який це, діти, звук? Голосний. У теж голосний звук. Ось у мене два голосні звуки взялися за ручки. Бачите, які в них ротики відкриті? І вони співають пісеньку Ау! Ау! Обидва звуки голосні. Ми можемо довго і протяжно співати цю пісеньку Ау. Два звуки. Перший А, а другий звук У. Ось таке в нас коротке слово вийшло Ау. Таке коротке слово проживає в такому будиночку. У ньому дві кімнати. Одна кімнатка і друга кімнатка. Ми можемо викласти звуковий аналіз слова ау. А для цього нам потрібно ось така коробочка. Чуєте, там щось тарахтить, щось тарабане? У цій коробочці проживають фішки, і зараз я вам їх покажу. Ось як діти виглядають фішки. Ось така фішка, кружечок. Вона позначає голосний звук. Бачите, він схожий на ротик голосного звука, такий він кругленький. А ця фішка, така рисочка, позначає приголосний звук. Ми вже з вами дивились картинку, ось такий, отакий ротик у приголосного звука. А нам треба, діти, виклади, викласти слово ау. Які ми фішки візьмемо? Перший звук А голосний. Візьмемо фішку, що позначає голосний звук. Та беру ось цей кружечок і кладу в кімнатку. А, У, У, який звук? Голосний? Так, звичайно, голосний звук. Знову треба взяти таку фішку, що позначає голосний звук. Дивіться. Голосний звук і ще голосний звук. Ми виклали з вами слово ау.
Діти, а як плаче маленька дитинка? Які звуки в неї з ротика вилітають? Вона ось так плаче. Уа, уа, уа. Дивіться. Ось так в неї відкритий широко ротик, вона плаче уа, уа, уа. Давайте ж зробимо звуковий аналіз слова уа. Слово уа проживає ось в такому будиночку. У нього дві кімнатки. Одна кімнатка для першого звука, а друга для другого. Уа, уа. У першій кімнатці проживає який звук? У, як у нас ротик відкритий. У. Треба нам покласти, покласти фішку, що позначає голосний звук. Так, беремо фішку ось таку, кружечок. Кладемо в першу кімнатку. Так, у. Який ще звук чуємо? І ще чуємо звук А. Ротик відкритий в нас. Уа! Яку, діти, нам фішку треба взяти? Фішку. Треба взяти фішку, кружечок, так, означає голосний звук. Ось такий. Ось ми зробили звуковий аналіз слова уа. Коли два голосних звука візьмуться за ручки, виходить таке слово уа. Ми позначили його фішками, отакими кружечками. Ми виклали звуковий аналіз слова уа. А тепер, діти, ми зробимо звуковий аналіз слова пес. На картинці пес. Можна сказати собачка, але ми знайшли коротше слово пес. Який перший звук ви чуєте? П, П. Важко нам вимовляти П. Губи нам допомагають вимовити перший звук П, П. Він не голосний, ми не можемо його проспівати, тому що нам губи допомагають. І цей звук, діти, приголосний. Бачите, який в нього ротик? Яку нам фішку треба взяти? Ось таку фішку, де одна смужечка. Кладемо в першу кімнатку. Пу, пу, П. Другий звук який чуємо? Е. Голосний. Як у нас ротик співає? Е. Треба взяти фішку, що позначає голосний звук. Ось тут ми її поклали. П. С. С. В кінці чуємо приголосний звук. Ось так у нас ротик С. Нам зубки допомагають і язичок. С. С. Яку, діти, фішку беремо? Фішку рисочку таку, да, що позначає приголосний звук.
І кладемо її ось в третю кімнатку. Ми з вами зробили звуковий аналіз слова пес. Приголосний звук, голосний, приголосний. Ось так звуки взялися за ручки і утворили слово приголосний, голосний, приголосний. Ми викладали слово пес. Завдання: зробити звуковий аналіз слова мак та слова сова. У слові мак три звуки, у слові сова чотири.